На першому поверсі одного з гуртожитків в Олександрівському районі, де раніше були офісні приміщення, кипить робота. Допоки одні змішують цемент для фінішних робіт, інші шпаклюють стіни. За ремонт взялися понад двадцять волонтерів із запорізького осередку «Будуємо Україну разом». Більшість із них – студенти місцевих вишів.
Вирішила з користю провести вихідні і зробити свій вклад для того, аби люди, які залишилися без житла, мали змогу тимчасово перебувати в комфортних умовах.
Вже другі вихідні поспіль волонтери продовжують облаштування шелтеру. Долучитись до корисної справи вирішив і пан Максим. До війни чоловік займався ремонтами, тож його вміння тут стали в пригоді. Майстер зазначає, демонтажні роботи вже завершені. Попереду обробка стін, підлоги та стелі.
На той неделе проводили демонтажные работы, вот как вы видите, да, стены позбивали уже в некоторых комнатах. Нанести фактуру, покрасить, сделать полы, потолки.
В подальшому тут планують облаштувати десять кімнат. В деяких з них зроблять душові, встановлять пральні машини та умивальники. Всі необхідні матеріали і техніку забезпечили міжнародні партнери.
Ми домовилися з містом, і вони дають нам такі приміщення за одну гривну оренди на рік. Ми силами своїми і спонсорів робимо ремонт, обладнуємо і надаємо для переселенців. Діючих чотирнадцять шелтерів, із них п'ять знаходиться в стадії ремонту.
Ось у цьому приміщенні ремонт вже завершують. Це окремий блок для жінок з дітьми, що вимушено виїхали з тимчасово окупованої території. Загалом в шелтері планують розмістити до півсотні переселенців із Запорізької області, зокрема з Мелітополя та Василівки.
До повномасштабного вторгнення ми ремонтували хаби для діточок, ну таке інше для людей похилого віку, прибирали територію міста. Після двадцять четвертого лютого переключилися на відбудову приміщень, які постраждали від бомбардувань, або для приміщень для вимушених переселенців.
Допомогти в облаштуванні прихистку для переселенців може кожен охочий. Для цього треба заповнити анкету з необхідною інформацією про себе на сторінках БУР у соціальних мережах. Відкрити шелтер планують у червні. Єлизавета Швайко, Андрій Позняков, телеканал М Т М.